Переходимо до е, завершального такого нашого етапу бандерівських читань, дуже відповідального для нас заходу. Е, цього року нам вдалося до бандерівських читань е, в умовах е, війни, в умовах е, нестабільності видати прекрасний збірник, який, власне, повинен бути в бібліотечці справжнього українця, бібліотечці націоналіста, оскільки е, наша вся серія «Бандерівські читання» за десять років, це вже ціла колекція от книг, які ззаді, е, знаходяться ззаді мене, е, є певним надбанням молодої, сучасної націоналістичної думки. Ми хочемо показати, що націоналізм – це не стільки про минуле, це в наших інтерпретаціях, в наших баченнях, в наших побажаннях, це е, ідея про майбутнє. Тому тут завжди є, можна е, багато цікавого почерпнути. У нас були такі випадки, коли е, збірник був ще не надрукований, а вже просили посилання на верстку для того, щоб е, апелювати до думки того чи іншого автора. Це означає, засвідчує певну е, ну, наукову цінність даних книг. Цей збірник видавався через, хто знає, Новий рік, так? Тому ми дуже вдячні нашим редакторам, дуже вдячні нашим е, дизайнерам, нашим е, верстальникам, нашим друкарям, які забезпечили можливість за буквально кілька місяців е, здійснити дане видання. Вміщено багато цікавих статей, про які скаже наші, скажуть наші редактори Юрій і Михайло. Будь ласка, Юрію.
Звичайно, по-перше, також слід подякувати цим зусиллям, які те техніки, друкарні зробили заради цього. І багато людей, які вичитували, ми можемо назвати людей також, які брали участь в швидкому під час свят, під час новорічних, різдвяних свят, вичитка цих матеріалів, це і редактори Леся Салій, Оксана Мусякевич, Лариса Йолкіна, Єлизавета Тарануха, власне кажучи, згадати дизайнера Романа Марчишина. І, в принципі, це робилося в умовах, коли нестача світла, не знаєш, коли буде світло. До цього статті писались досить таки в таких умовах е, непростих, але ми вважали, що мусимо це зробити. По-перше, це ювілейні читання, по-друге, вони робляться під час війни, і зараз дуже важливо дати поживу для майбутнього. Е, в нас попередніх читання, ці читання, вони, так би мовити, ніби підсумовують те, що ми говорили на попередніх. Ми говорили про економіку, говорили про е, загрози і можливості технологічного прогресу, і взагалом прогресу, говорили про бачення націоналізму в сучасності, про геополітику, а тепер ми бачили Україна в майбутньому, тобто Україна після неминучої перемоги. Ми тут увійшли статті, в принципі, і е, з питань культури, і з питань мовознавства, і з питань значення мови, культури е, в житті нації, і в економічні теми, і демографічні, зокрема. Дуже хочу звернути, що ми прописали один з пунктів – це демографія, і дуже цікаво, що і е, в збірнику в нас є безпосередньо серед авторів стаття демографії, і не, е, кілька було статей на конкурс саме по демографії, які ми теж включили в цей збірник. До речі, половина, більша половина збірника – це статті науковців, авторів, досвідчених людей, і інша частина – це призери і передові місця конкурсу. Тому вони, будемо мовити, підтягує молодь разом з старим, з старшими, середніми науковими і політичними, суспільними кадрами. Тобто тут наші тринадцять статей, це три, троє переможців і десять ще кращих учасників. Тобто демографічна тема дуже багатьох турбує, і навіть сюди вийшло дві статті, дві теми на демографічну тему в конкурс. Зокрема, одна з перемож, переможна, одна просто. І одна стаття у нас є, це автор Михайло Кублій, це на тему демографії, власне, в самому збірнику. Можна сказати, тема релігії, тема культури, тема війська, яка написана нашими людьми, які безпосередньо воюють, тема, врешті-решт, цивілізаційного потенціалу комплексного, як що Україна може запропонувати світові, передусім знайти собі і що запропонувати світові. Власне кажучи, все не опишеш, раджу купувати, читати і розвиватися.
Хотіла доповнити Юрка по персоналіях. Так? В нас, власне, дописувачі, я завжди горджуся і завжди акцентую увагу, що якщо є в збірнику люди, які, ну, глибоко розбираються в темі, це вже актуальний збірник. І ми стараємося якомога кращих людей залучати. Це і Юрій Соротюк, який є натхненником і, і ідейним натхненником, і ідеологом, скажімо сказати, нашого бандерівських читань. Це Олександр Сич, це Петро Іванишин. Люди, які знають їхні доробки, ну, в принципі, це підтвердять. Хто не знає, бажано почитайте. Це Ірина Фаріон з її темою мови. Це і Йосиф Ситник, і Олександр Чупак, які економічну тематику відображають. Це і Володимир Панченко, який ви сьогодні бачили, аналогічно економічний, не стільки економічно, економічно-суспільний блок, певна стратегія. Це і сьогодні ми говорили, Леонтій Шипіло, Бутковський, Ярослав Святко, Олег Вітвіцький, Сергій Адамович, який акцентує тему на злочину, покарання рашистів за злочини у війні. І це цілий напрям досліджень сучасної Україні. Михайло Галущак, наш Юрій Олійник, Олександр Ситник, Євген Букет, Костянтин Денисов, Деревінський Василь, Сергій Здіорук, Ярослав Кулик і Михайло Кублій. Це наші автори, які хочеться проговорити про яких, так, які реально е, вносять свою лепту. І, будь ласка, коротенько, оскільки в нас ми доєднали до нашої презентації Михайла, оскільки він один з перших читав конкурсні роботи, і чому саме ці роботи увійшли? Тому що багато конкурсантів нам пишуть, а дайте нам почитати, які роботи увійшли в збірник, а чому саме ці? Ясно, кожен, кожен хоч висловлює свої погляди. І от, власне, конкурсне бачення, чому ці роботи увійшли, будь ласка, Михайло.
Так, ну, вітаю товариство ще раз. Ну, власне, щодо самого конкурсу. Згадуючи одну із цитат Степана Бандери, молодь завжди була, є і буде головним динамічним і бойовим елементом національно-революційної боротьби. Як ми вже говорили сьогодні на бандерівських читаннях, нинішня війна – це не лише війна на фронті, це також і культурна війна, це також війна смислів і війна ідеологій. Тому цей збірник «Бандерівські читання» – це одна із тих зброй, які ми протиставляємо Москві. Це той збірник, який ми демонструємо, як, власне, ми бачимо розвиток України після її неминучої перемоги в цій війні. Ну і, е, звісно, що потрібно завжди дивитися, що ж молодь пропонує, як молодь бачить розвиток цієї держави. Через те, що ті праці тих е, науковців, тих людей, які дуже довгий час займаються дослідженнями своєї теми, вони, звісно, представлені в цьому збірнику, але дуже часто е, саме молодь може дати якісь свіжі ідеї. І саме молодь може дати ті ідеї, які можуть не виникнути, не зародитися у думках тих людей, які вже працюють над цією темою дуже довгий час і зациклені. Тому молодь – це е, та сила, яка може згенерувати щось нове, щось важливе для майбутнього нашої держави. Ну і щодо конкурсу. Насамперед дуже тішить те, що була величезна кількість робіт. Як уже Юра Олійник згадував, тут більша частина цього збірника – це все ж таки роботи, написані уже фаховими науковцями, але хочу замітити, що третина його складають роботи саме молоді, саме тих есе, які студенти, ну не лише студенти, молодь надсилала на конкурс.
І е, ця молодь, е, вона представляє всі регіони України. Тобто в котрий раз ми зламали той стереотип, що бандерівці, націоналісти – це е, виключно там захід України. Дуже багато робіт було із сходу України, із Донецька, ну, мешканців Донецька, які, на жаль, через війну не можуть зараз перебувати в своєму рідному місті. Із півдня України мешканців дуже багато було. І не, ця молодь – це не тільки були студенти, це були також і військовослужбовці, які воюють безпосередньо зараз на фронті. Це були і...
Хочу, хочу тебе, Михайло, трошки перебити, я просто згадала. Мене вразила, вона непереможна робота, не війшла в список, але коли вже я розсилала сертифікати конкурсу, і мене вразила один допис. Надсилайте, будь ласка, на Viber, тому що ми знаходимося в окупації. Тобто дівчина, яка надіслала роботу, до сих пір знаходиться в окупаційній зоні і попри те подала роботу на націоналістичний конкурс. Це, ну, просто ми її, не знаю, яким чином віддячимо, так? Оскільки це є небезпечно для її життя, щоб щось ми оголосили їй, але це свідчить, але це свідчить про актуальність цієї тематики, особливо на цих територіях.
Власне,
Будь ласка, Михайло, продовжуй, перепрошую.
Так, ну і, власне, хороших робіт було настільки багато, що відібрати лише три роботи переможця, аби їх опублікувати у збірнику, нам здалося замало. В нас були серйозні дискусії серед членів комісії, серед членів журі, які читали ці роботи, які ж варто відібрати, які варто поставити в першу трійку і які загалом варто включити до цього збірника. Тому в збірник включено тринадцять робіт, три роботи переможців і ще десять робіт тих молодих українців, які написали дуже цікаві роботи, дуже важливі роботи. Ну і, власне, ці роботи, роботи переможців, вони репрезентують, знову ж таки, різні куточки України через те, що от перша трійка, в них представлені як мешканці заходу України, так і мешканці сходу України, Донбасу, що є дуже важливо.
Угу. Власне, хочемо подякувати, та, подякувати нашим партнерам проекту «Десятих бандерівських читань» книги, це Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини і інформаційного партнеру «Армія Інформ», які е, просували наші ідеї е, в, е, до, до громадян. І видано даний збірник народним коштом, як казав Юрій Сиротюк на початку, зібрано прямою таким посиланням фінансовим на нашого такого фінансового менеджера, так, Оксану, і е, шляхом за підтримки гранатометного взводу п'ятого окремого штурмового полку Зе Се У. Ми обов'язково надішлемо ці збірнички їм. Е, ну, не знаю, хай, е, як то кажуть, гордяться тим, що вони е, роблять хорошу справу не тільки е, в окопах, не тільки на фронті, але і серед нас.
Тобто ми запрошуємо купувати, читати, підтримувати фінансово, набиратися духу, роз, розумних речей, дискутувати з нами, з нашими співавторами. Тут є дискусійні речі, звичайно, в всіх статтях. І працюємо разом до перемоги.